Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Галина Качинська, і проведу черговий випуск ранкової тайм-менеджмент зарядки від студії управління BogushTime. І сьогодні я хочу поговорити про мрії, саме ті, які справжні, наші і від серця, про ті, що живуть всередині і не дають нам спокою. А ще й про те, як важливо в житті йти не просто кудись, а туди, куди хочеться саме вам. Чому ж мрії такі важливі? Бо саме з мрії народжується ціль. Бо коли ми мріємо, ми починаємо бачити своє життя не як набор завдань, а як захоплюючу подорож. Мрія – це коли очі світяться, коли з'являється сенс, коли ви прокидаєтесь і знаєте, навіщо цей день. Але є одне але. А з роками ми починаємо боятися мріяти. Нам кажуть, будь реалістом, будь як всі, нічого не вигадуй. І ми ніби ставимо свої мрії на полицю, як старі листівки. Час минає, а мрія припадає пилом. Але вона нікуди не зникає. Вона чекає. І щойно ви наважитесь її згадати, вона оживе, вона поверне вам себе. Як же знайти свої справжні цілі? Згадайте, про що ви мріяли в дитинстві. Мрії дитинства найчистіші. Вони ще не відфільтровані дорослим. Треба, не можна. Можливо, ви мріяли співати, вчити інших, подорожувати. Десь там, десь там початок вашого шляху. Прислухайтесь до свого захоплення. Що ви можете робити годинами і не помічати часу? Що викликає радість? Просто від думки про це. Не шукайте логіки, шукайте вогонь. Саме вогонь. Мрія – це не завжди про вигідно і реально. Вона про тепло в серці. Вона про те, що гріє вас зсередини. Чому ж дуже важливо знайти свою ціль? Бо лише свої цілі дають справжній сенс вашого життя і щастя. Коли ми реалізуємо нав'язані цілі, виглядає гарно, але всередині порожньо. А коли ми йдемо за своєю ціллю, буває складно, але серце співає. Що ж змінюється, коли ви йдете за мрією? Ви починаєте рости, бо мрія надає вам нові сили. Ви починаєте вірити в себе.
Бо щоразу, коли наближаєтесь до мрії, стаєте сміливішою. Ви стаєте щасливішим, бо йдете за своєю ціллю. Мрія – це не фантазія, це маяк, це клич душі. І якщо ви зараз на роздоріжжі, не поспішайте питати в інших, куди вам йти. Запитайте себе, про що я мрію? Що я хочу спробувати, поки живу? Бо коли ми йдемо за своєю мрією, ми починаємо жити не просто правильно, ми починаємо жити по-справжньому. А зараз відкривайте свої планувальники і перегляньте список завдань на сьогодні. І подивіться, які завдання дають вам можливість наблизитись до вашої мрії. Поставте напроти них найбільший пріоритет. Подивіться на інші задачі, чи вони охоплюють всі області вашого життя, які дозволяють вам бути гармонійною особистістю і гармонійно розвиватися і отримувати цілі. Напроти кожної задачі поставте час на її виконання. І подивіться, щоб ви вклалися в 24 години доби. Тобто не намалювали мрій, які не намалювали завдань собі, яких ви реально не зможете виконати. Закладіть в ці всі задачі 3-4 години на форс-мажори. Тобто вони іноді стаються, але якщо ви закладете на них час, ви будете до них готові, і ваш графік дня, розклад дня не постраждає. Закладіть також відпочинок, бо між справами треба переключатися, і відпочинок дасть вам таку можливість. Потім складіть свій маршрут дня. Це ваш навігатор. І звіряючись з ним, ви будете бачити, в який час і де саме ви маєте знаходитись і що маєте робити. Якщо ваш навігатор дав збой, якісь виникли форс-мажори, просто перераховуйте маршрут. І в кінці дня подивіться, проаналізуйте свій день і похваліть себе. Скажіть, я молодець, я прожив цей день ефективно настільки, наскільки це було можливо. І цей день додав мені трошки щастя і наблизив на кілька кроків до моєї мети. Аналізуйте свій день, це дуже важливо. Це дуже важливо знати, де ви знаходитесь і куди ви йдете, і наскільки ви наближаєтесь до своєї цілі. І ввечері складіть список завдань на завтра. І Впишіть туди завдання, які ведуть вас до цілі, наступні кроки. Бажаю вам в цей день прожити ефективно, продуктивно і в гарному настрої. Бажаю всім щастя і до нових зустрічей. З вами була Галина Качинська.